Мир, мої дорогоцінні, Мойсеєві були дані образи небесні, як зробити скинію і як вона має працювати. Серед єврейського народу була скинія, а в її середині святе святих. Туди ніхто не міг заходити. Це місце, де Бог міг зустрічатися з Мойсеєм і первосвященниками, місце для Бога. І коли Ісус прийшов і намагався пояснити цим, ну, цей приклад євреям, вони не зрозуміли цього. Бог був у народі, євреї ходили навколо скинії і заходили на подвір'я скинії, приносячи жертви, але до центру скинії, до святого святих вони не добиралися. І суть цього прикладу, що начебто люди знають про Бога, що Він є, вони навколо Бога, але вони не з Ним. Коли Ісус прийшов на землю, Бог у плоті прийшов на землю, і Він проповідував усім, але це було як хода навколо скинії, а святим святих був Ісус та його учні, так було завжди. І так само і сьогодні багато хто проходить через церкву і вважає, що вони врятовані, але це помилка. Це те саме, що ти ходиш навколо скинії, як євреї, але святим святих, в якому є Бог, є учні Христа. Оце головне, ось воля Божа та сім'я Божа. Амінь.